Всім привіт, я буду тут щось розказувати і їсти яблуко на колядовані, я не знаю. Просто якась бабка нам дала. Коротше, ми сьогодні ходили з Кароліною щедрувати. Ми ходили в Сіті Парк тут, нові дома недалеко. І нам багато хто не відкривав. Але дехто і відкривав. Нам давали там по 200 гривень. Ну, це нормально, по-моєму. Ну, ми ще щедрували ще одною нашою подругою, але її позвали додому раніше. І ми ще з Кароліною вдвох ходили по тому дому. Ну, бували ті, хто закривали двері, типу, казали: "Ні-ні-ні, ми не приймаємо". <laughs> Добре, що в нас була раніше заготовлена щедрівка, типу, що ми на співах співаємо, то ми і щедрували. Отак от. Ми нащедрували 1180 гривень. Там, ну, я цього року не колядувала, тому що в мене там була температура, я хворіла, коротше. Ми хотіли з Настю піти колядувати, але не вийшло, коротше. У мене в той день була температура, мене повезли в лікарню. Коротше, я надіюсь, я вже скоро одужаю. Ще у нас 4 дні не було світла, ну, приблизно 4. Ми там акумулятори возили, там в церкву возили, заряджали і привозили додому. Нормально. Воду у нас теж вимикали, але не так часто, нам було нормально. Тепло у нас було, у нас батареї гріють. Все нормально. От сьогодні якраз вімкнуло світло десь пів одинадцятого. І це було таке щастя. Ми все зарядили. Ось зараз ще вімкнули світло. Супер. А взагалі це відео мало бути розпаковка моєї нової лампи. Це взагалі підгон від тата. Він мені просто запропонував. І я погодилась. У мене є тут на столі отака лампа. Але вона працює від розетки, вона майже ніколи не світиться. Тому що світла нема.